Доброго дня, друзі! Київ на зв'язку. AVERS вас вітає. Цей сонячний гарний день хотіли б вам розповісти про одну із послуг, яку вже більше десяти років надає наша компанія, а саме шумовіброізоляція автомобілю, і відповісти на декілька виникаючих питань. Скільки це займає часу, як це робиться і скільки це коштує. Буде цікаво. Як ви бачите, наша компанія до процесу шумовіброізоляції відноситься ретельно і оклеює всі свої автомобілі захисною плівкою перед роботою. Використовуємо лише преміальні матеріали кращих виробників світу. Вони мають гарний ефект при невеликій вазі. Процес шумоізоляції автомобіля даного класу займає в середньому до семи днів. Але є винятки, коли у клієнта обмежені терміни. Тоді ми ставимо на автомобіль більше працівників та терміни трошки звужуються. І одне з найчастіше виникаючих питань – скільки коштує у вас шумовіброізоляція? Це все індивідуально. Візьмемо на прикладі машини Mercedes V-клас. Такий автомобіль зашумити буде від тисячі восьмисот доларів. І останнє, шумоізоляція в наш час потрібна будь-якому авто, незважаючи на ціну та клас автомобіля. З вами був AVERS Центр. Чекаємо ваші автомобілі у нас в роботі. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наші канали.